Ніхто не запитує, як ти там, чи тобі нормально. А при цьому здається, що весь світ хоче від тебе чогось. І як тут бути сильною, і як бути спокійною, і як посміхатись, коли всередині порожньо. І знаєте, що найважливіше в такі моменти? Мати всередині себе точку опори. Таку, яка не зламається, коли все летить шкереберть, таку, яку не забрати, якщо навіть втратити все. Бо коли в людини є внутрішня опора, її вже не зламають чужі слова, зради, образи, розчарування, страхи. Ти перестаєш жити в режимі виживання, повертаєш собі себе. Саме для цього я запрошую вас на мій майстер-клас «Я опора». Це буде глибока жива практика, де ми розберемо, що забирає вашу опору, навчимось повертати собі себе в момент тривоги і нестабільності. Створимо свій особистий ресурс, який залишається з нами навіть після майстер-класу. Якщо ви давно відчуваєте, що пора зібрати себе з уламків, приходьте, і я буду чекати вас. Інформацію про реєстрацію залишу під відео. До зустрічі!